Привіт! Це рубрика «Корисно знати». І сьогодні відповімо на одне з найважливіших питань усіх автоподорожей. Брати тормозок з собою чи надавати перевагу перекусу на заправці? Ходімо, з'ясуємо. Ви рушаєте у далеку поїздку. І що ви відчуваєте в найближчі години? Та зізнавайтесь, це голод. Як, в принципі, і я. Саме тут і з'являється вічна дилема водія. Взяти щось з дому та поїсти в дорозі або зупинитись за хот-догом на заправці. Давайте розбиратися. Спочатку поговоримо про перекус з дому, або, як кажуть у мене на Дніпропетровщині, тормозок. Ось такий у мене сьогодні з собою тормозок. Бутерброд, огірочок, яблучко та яйце. Перша перевага – у тормозок ви точно покладете те, що любите особисто. Друга – можна не зупинятися і поїсти прямо в дорозі. Але наш автоексперт Василь застерігає – їсти в дорозі може зекономити час, а може і створити реальну небезпеку.
Якщо взяти перекус з дому, то з однієї сторони це економія часу. Не треба зупинятися саме для їжі, але з іншої це буде відволікати вас від дороги.
Доки знімали це відео для вас, виявив ще один нюанс в моєму тормозку. Гарячий бутерброд колись був гарячим. Ось це мій гарячий бутерброд, який ще зранку був гарячим, а зараз охолов та розмок. Ще й яблучко трошки запріло. Буде вже не так смачно. На черзі дослідження перекусу на заправці. Ходімо. двадцять перше століття на вулиці. І це я до того, що на заправці, так само як у вашому тормозку, може знайтися саме те, що вам до смаку, і приготовлене просто при вас. Достатньо гарячим і свіжим.
На заправці є великий вибір перекусів від хот-догів, сендвічів до чогось солоденького. Єдиний момент – сама зупинка, але вона може бути корисною для того, щоб ви розім'ялися, дали можливість відпочити очам, змінити позу, що дуже важливо для водія.
Поїсти одразу на заправці, як на мене, точно краще, аніж нести запах котлеток чи ковбаски до себе в авто. Та все ж витратити час на приготування тормозка вдома і зекономити час в дорозі, або трошки постояти в черзі та з'їсти гарячий обід на заправці. Кожен обере своє. А я б особисто обрав підкріпитися і розім'ятися, бо попереду далека дорога. Бажаю вам класної подорожі та смачного перекусу. Це була авторубрика «Корисно знати». Побачимось!